Так, всім привіт. Там многі спрашивали за мій огород, за картошку, посадив я чи викопав. Я вам зараз покажу свій огород. От він. Короче, щоб ви понімали, десь отут ростуть помідори. О, вон один бачу. Десь, десь отам ще один красніє. Ну я, короче, отуди ходить боюся, тому що там щось гарчить на мене. Наверно, вже чи вовки, чи лисиці завелися. Зато один сонях виріс. Там он дві кукурузини не засохли. Це при тому, що отут зробив капельний полив. І воно все один хер посохло. Не росте у нас тут ні хера, ні картошка, ні помидори. Дощ пройшов, слимаки пожрали, блядь. <coughs> О, картошка. А ні, це помідор. Думав, картошина падалішня виросла. Он, бачу, дві морковки виросло. Оце ось о урожай. Щоб ви понімали, тут десь п'ятсот кустів помідора. Зібрали ми з них, може, відер шість-сім. Даже пройду. Такі от, бачите, помідорчики. Оце дивіться, воно он слимак сидить там. Ну, це, в принципі, м'ясо. М'ясо. Білок чистий, можна жрати. Вот. Е, я отут помідори рву з краєчку. Якісь чорнобривці ростуть, не знаю, откуда вони тут взялись. Я сильно городом не займаюся. Е, це якийсь щавель, бурак. А, зараз вам покажу картошку. Хто там за картошку спрашивав. Ось картошка. Е, це на гнояку вона якось, видно, чистили шкурки. Бачите, на гноякі як все росте. Зелено, красиво. Ну, це таке. У курей вичищаю, викидаю сюди. Вот. Отак ще покажу крупним планом. Там якесь гівно поливати, а ти його хоч поливай, хоч ні, поки селітри по кілограму вкус не насипиш, воно ніхера рости не буде. Вот. А там десь, по-моєму, даже щось шевелиться, блядь. Ні, я туди ходити не буду. Е, це возьму різак или горелку, випалить усе к херовой матері. І тоді можна туди ходити безопасно. Вот. Вот, це вже друга часть города. Ну, там чуть-чуть це виноград. Виноград теж весь подох. Травили, не травили. Він подох, якась е, така, як порох. Воно покривається як порохом і сохне. Е, у нас тут просто екологія хороша. Ну, просто коли дощик проходить, воно таке от сразу все ржавіє. Не тільки метал, а навіть он растіння ржавіють сильно. Е, за що я? Кажу, дійсно, що я знаю, де в мене росте, це крас... красний перець гіркий.
Отак з борщиком його херячить. Вон дивіться, скільки його красавчики. О, я його навіть іноді поливаю. Е, бо вкусний, щоб отак їси його, щоб аж, аж в сраці горіло. Оце, оце жирний перець. Думаю, хто любить перчик, лайк сильно. Оце все і весь город. Вон кукуруза була, був вітер, поваляло її. Вон, бачите, вона як оце крива, як ото у негра із Бразерс, да? Отаке воно, отаке все. Ну що тут виросте? Хоч і поливається, і там і якоїсь селітерки, огірки. Не було їх, вони сразу засохли, он один <laughs> живий. Це все, я ж кажу, дощик пройшов. Е, ну у нас як воно виходить, неділю льють дощі, блядь, дві неділі сонце. Тобто неділю лє дощі, все засихає нахрен. Ой, вернее, не засихає, а фітофтора, слимаки, все жре. Даже вони, по-моєму, перець жруть. Бачите, от ось якась хір. Ну що воно, от якась болячка, все. Оце трави, трави, потім оце його сто раз по трави, потім сам будеш ходити світитися. М, Колоради жруть, коротше, все жре. Все жре. Що воно тут виросте? А зараз сонце пече. Вроді поливає, а воно до жопи, он все сохне. Ой, бур'ян, то що бур'ян, я, я цим, я ж кажу, городом не займаюсь. Його полив, не полив. Коротше, росте один бур'ян. Оце ж поливаєш. Бачите, міжрядка тут вроді більш-менш в рядку жопа. Ой, бля, ви там е, розкажіть ситуацію, яка там у вас, що там у вас виросло, чи не виросло, чи може теж отак посохло. Я ж кажу, хоч і поливається на дощі, надіжди ноль. Один хер все сохне. Вот. А тут ще ще покажу, чим я займався. І, наверное, буду займатися в ближайшее время. Це от, може, як ви бачили, цей сарайчик іноді мелькав в кадрах. Короче, задався вопросом, надо сюди його подшаманить. Зараз він, конечно, ужасно виглядає. Ну, щоб ви розуміли, йому більше год, чим мені. Тут воно оце з дерева, дранка, глина. А, вопрос к спеціалістам, чим його можна заделать? Е, типа, ну, поштукатурить, що ли. Якщо глина з цементом, воно не потріскається. Це там трошки там попідливав, таке бо оставалося, щоб воно не сильно розвалилось. Коротше, якось щось потихеньку ліплю, городю. Тут он трошки, оце он, бачите, е, тут, коротше, останні п'ятнадцять год було зерно. Тут криси водились розміром со слона. Отам даже в углу викапував. Ну, тут це теж була стяжка, але вона, коротше, на пів метра вниз провалилась. Тут все крисаки отак попроривали. Оце, щоб ви розуміли, стіни вони сантиметрів на двадцять отак все по периметру попрогризали, тут шарайобились. А, вони гулялися тут. Е, там виривав, там дохлого кота обнаружив. Коротше, він якось під стяжку заліз, ну тут такі дирки були. Видно, вони його захерячили, коротше, він замуміфіцирувався там. Вот. Це все теж треба якось тут окультурити. Ну, почав з малого, це ще вона не висохла, ця стяжка.
Ну, щось буде. Я сюди хочу токарний станочок затягнути, щоб було все по феншую. Вот, і, ну, тут теж чимось може чи побілить, покрасить, двері якісь втулить. Ну, це все в процесі. Воно вроді туди-сюди, поки залив, день пройшов. Ну, якось воно так все потихеньку делається. Вот, е, глину з цементом, от я ж кажу, отут надо, о, ну отут, тут ще срач, це все. Бачите, яке воно ужасне, треба його якось облагородити. Тут воно дерево. О, а це, ну, що це? Вот. Чисто глиною, і, наверное, воно таке же саме буде. Я ж кажу, вопрос, ну це поотбивати, то понятно, е, глину з цементом, якщо замішати, вона не потріскається. Я хер, я знаю, ніколи не експериментував. Ну, і штукатурить тут щось, я не знаю, це таке. В общем, <coughs> отак от і проходить день. Зараз туди-сюди, ще дня нема. Уже, вірніше, дня нема. Щось продавати, я не знаю, буду сьогодні, не буду. Ех, як время покаже. Коротше, якось воно отак. Лайки, ставте лайк, комент. Це я вон уровень натягував, не знаю, нахера я його натягував. Воно, блядь, провисло. Да. Хотя чого, почти по уровню. Не, я просто начав заливати, подумав, що тут, якщо по уровню робити, тут треба п'ять тонн. Коротше, сюди ушло оце ось шість квадратів, оце п'ятачок, тут полтора метра і он п'ятачок. Короче, ушло дві з половиною тонни шлака. Ага. Я купив п'ять тонн, думаю, там ще двір позаливати туди-сюди. Короче, сюди половина ушла. Я думаю, мать його, ну, вроді на глаз ровно. Отак от. О, бачите, ровно. Так тільки спеціалісти делають. Вот. Лайк, подписка, всі дела. Напишіть, як у вас там обстоятельства з огородами, з огородиною, що у вас по чому зараз купляють, продають. А я пішов займатися далі херньою. Всім удачі, всім пока. Може, буде відео на вечір. Ще не рішив.